Чи потрібно встановлювати вітрогенератор, справа особисто кожного. Зараз маємо 10:30. Погода туманна, інвертор вимкнений. Відповідно, поле 1,5 кВт не працює, а інше на МППТ 1,4 кВт, 5,3 Вт. Споживання на освітлення 22 Вт. Це на LED лампочках. От. І вітряк отак працює. Заміряв я вітер. Чесно кажучи, вірте на слово. От таким анемометром. Тому що на камеру знімати не буду. 2,5-4,5 метри. Зараз такий стабільний, рівномірний східний вітер, без поривів. Що я думаю, всім подобається такий вітер, якщо він дує рівномірно. От. Це я заміряв от там на даху біля самої вишки. Звичайно, можливо, там на висоті він трошки більший. Так що я не можу точно сказати, але для себе отакі орієнтовні цифри. Ну і як я вже говорив, рівномірно дує вітер, то більш-менш рівномірні покази. Вітрогенератор, хоч і з редуктором, підвищення 14,3 рази, 8 лопастів, 3,5 метра. Більш-менш працюють і навіть на такому вітрі, він не зупиняється. Для старту так, правда, треба там, щоб вітер подув більше 4 метри, а далі він обертається і при 2,5. Ну, нижче 2 він зупиняється. Є такий нюанс. Щось ми ще будемо удосконалювати. Ну, але поки що є якась енергія. Хоч її небагато, але вона є. Запасаємо заряд в акумуляторах на випадок відключень. Будуть, значить, треба, щоб акумулятор був заряджений. Ну, поки вітер дує, звичайно, нема сенсу заряджати його від мережі. Вона зараз присутня. Ну і напруга 27,9 чи 28 вольт, це вже більш-менш прийнята для літій-іону для роботи. От.
Такі поки що покази. Самому цікаво дочекатися більш рівномірного вітру, такого, щоб він там дув 5-6 метрів, але рівномірно. Поки що такого вітру не було. Буває дуже поривчастий вітер, і там нічого зрозуміти неможливо. Ну, але і от такий невеликий вітер також вітряк працює. Та й вітер такий повсюду майже він є найчастіший. Так що там говорити про кіловати можна тільки на сильному вітрі. Мало, звичайно, хтось так подумає, скаже, та що там заморочуватися з тих кілька ватів, ставити вітряк, ставити вишку, це все дорого, краще панелі. Хтось мені писав колись, постав собі 2 кВт панелі. От маємо 1,4 кВт. Трошки буде краща погода, то може 30 Вт буде, або 60. І все. 0,2 ампери. 6 Вт. Одна лампочка світлодіодна вже буде світити. Маємо вже вечірній час, а вітряк ще працює і видає якусь енергію на зарядку акумуляторів. І так цілий день більш-менш стабільно працював, наскільки той був такий вітер. І він, в принципі, сьогодні такий рівновірний і стабільний цілий день. Так, і що я би хотів сказати з того, що ще цілком не протестував свій вітряк, але вже є такі недоліки, то трошки пізній старт, не такий, як я очікував, тобто треба, щоб вітер був хоч поривчик більше 4 метрів, тоді він зрухається з місця, тому що є доволі пристойний момент зрухування. Все-таки редуктор і генератор на неодимових магнітах. Хоч і генератор автомобільний, але він повністю має ротор з неодимових магнітів. От. І тому воно відобразилося на моменту зрухування. Так що, порівнюючи те саме вітроколесо, коли було у нас генератор стояв за синхронного двигуна, то зрухування було, стартував він на 2,5 метра в секунду, що було дуже чудовим результатом. Ну, я буду щось думати, як покращити. Я попробував трошки змінити кут заклинювання, наскільки це можна було, тому що сам хаб не має можливості регулювати лопасті, я лише їх трошки змістив на самих болтах кріплення, але цього виявилося замало. Тобто один момент це старт, другий момент, можливо, трошки зарані, тобто зараній початок зарядки, і вітроколесо не встигає набирати оберт. Можливо, якщо би він раніше стартував, то тоді би він встигав набрати оберти. Тобто редуктор у нас 14,3 рази збільшує оберти, а зарядка на акумулятори літій-іонні, я їх враховував 28 вольт якраз як от зараз, при 640 обертів самого генератора. Тому там не дуже то багато обертів є колесу розкрутитися. Оптимальні оберти, на яких таке вітроколесо працює, це 70-80 обертів. Ну і також є такий момент, це контроль за обертами. Генератор уже при перевищенні колесом тих 70 обертів, 70-80, він вже тоді набирає досить великих обертів, і сам генератор не може втримати. Тобто на 1000 обертів генератор може видати 600 Вт. Ну а потужність у вітроколеса є більша. Такі оберти, це вітроколесо є швидкохідне і воно набирає На більш потужнім вітрі. Тобто, якщо є порив вітру, все, воно пішло і нічим його не зупинити. Тому над тим треба буде також думати. Є вже свої напрацювання, щоб контролювати оберти і, наприклад, ставити вітроколесо на баласт. Так, вітер у нас вже так під вечір втихає, то появляється. Так що покази, якщо добре дмухне, та й щось набирає. Вітер втихає, спадає до нуля. Ну, але за цілий день десь 120 Вт годин виробило. Це дуже-дуже мало, ну, але там для якоїсь підзарядки достатньо. Акумулятори залишилися в належному рівні, не розрядилися, тобто є запас на випадок відключень, що акумулятори є заряджені. Так що мої такі думки. Вітряк повинен стартувати рано і зарядка повинна починатися на малім вітрі. 3,5 метри вже повинна бути, 3,5 метри в секунду вже повинна бути хоч якась зарядка акумуляторів, тому що такий вітер є найчастіший. От я ніяк не можу дочекатися вітру стабільного, щоб там було 5-6, хоч там 7. Поки що я такого вітру у нас не було. Або він такий невеликий зараз, який зараз дує, там 2,5, 4,5, рівномірно, вже кілька днів такий вітер спостерігав. Або є такий поривистий, що ну, просто неможливо контролювати вітряк і є ймовірність того, що він може вийти на великий оберт. Ну, але на такому вітрі це, звісно, зараз робота хоч якась та є. Ну, такі мої думки щодо вітроенергетики. Не всім це цікаве, потрібне. Ну, але я так скажу, ніколи не рахуйте чужих грошей. Якщо людина собі поставила вітряк, значить вона так захотіла. Це її рішення, її гроші. І яке б воно там не було, правильне, неправильне, це її лише вирішувати. Так що Тим більше у кожного, у кожній місцевості свій вітер. Я можу судити, що у мене отак, а в когось він зовсім інший і набагато краще все працює і частіше він буває. Так що у кожного є своя думка і не треба нікого критикувати чи повчати. Так що на цій ноті я завершую своє відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.